У нас сьогодні такий вітер гуде у дротах, все зриває, все несе. Хочу показати вам, як цвіте мій абрикос. Подивіться, як гарно. А пахне як. І вітер несе оцей аромат далеко-далеко. Так гарно пахне. Живі мої помідори, живі мої огірочки. Зараз я підійду туди. Я ось тут зробила такий, наче парничок. Ось я їх відкрила сьогодні. Ну, у мене ще тут собаки лазять. Ось подивіться, бачите? Ось. Живі вони, але вони якісь жовтуваті. Ну, що буде? Це я так не знала, куди себе приткнути, мабуть, та й посіяла. Ну і помідори, це в мене вишенька, колоноподібна вишенька, але вона на колону геть зовсім не схожа. Ну, маю надію, що буде карликова маленька. То ось. Ось мої помідорки. Подивіться. Що буде, те й буде. Ось там ще один під ящиком. Ну і ось моя газанія. Це я прикрила, щоб собаки тут не лазили. Сухоцвіти та газанія. Це добре. Але нам передають приморозки 4-го, чи починаючи з 4 квітня, чи 4-го, не знаю, грушка скоро буде цвісти. У нас завжди, як починається, ось моя ананаска цвіте. Як тільки починається цвітіння дерев, так у нас дощ іде, може бути злива, а може іще й з вітром. Ось подивіться, це моя ананаска. Цвітуть абрикоси непогано. Оце мені треба ще по цвіту їх побризкати, обробити.